Виконуємо номер десять крапка десять із підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка десять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бічні сторони трапеції дорівнюють сім сантиметрів і дев'ять сантиметрів, а її середня лінія десять сантиметрів. Знайдіть периметр трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д трапеція, А Б у нас сім сантиметрів, С Д дев'ять сантиметрів, Н К середня лінія, Н К десять сантиметрів. Потрібно знайти периметр. Периметр А Б С Д – це сума довжин всіх його сторін. Це буде А Б додати С Д, додати Б С і додати А Д. Знайдемо суму Б С і А Д. А Б і С Д у нас є. За властивістю середньої лінії трапеції Б С додати А Д поділити на два дорівнює Н К. Середня лінія трапеції паралельна до основ та дорівнює їх півсумі. Тоді сума Б С і А Д буде дорівнювати два помножити на Н К. За умови Н К десять, це два множимо на десять, отримаємо двадцять сантиметрів. Ну, а тепер знаходимо периметр. А Б у нас сім, С Д у нас дев'ять і сума Б С і А Д у нас двадцять. Маємо двадцять додати шістнадцять, буде тридцять шість сантиметрів. І записуємо відповідь тридцять шість сантиметрів. Номер десять крапка десять із підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка десять з підручника Математика вісім виконано.